Доброго дня, дорогі друзі та гості мого каналу, а також шановні підписники. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі і від щирого серця бажаю всім мирного неба над головою і добробуту у сім'ях. Сьогодні мова піде про найбільш знаменитий український смаколик у світі. Це борщ із м'ясом та квасолею. Рецептів борща існує безліч. І з грибами, і з чорносливом, і пісний, і холодний, і з вушками, і навіть з карасями. Більшість того, у кожній області України, у кожному місті чи селі господині варять борщі за власними перевіреними рецептами. Сьогодні ж я пропоную найбільш класичний і розповсюджений варіант цієї страви. Для приготування необхідно взяти 7-літрову каструлю і налити в неї 4,5 літри води, висипати 500 г промитих і обсушених свининих реберець. Після закипання обов'язково знімаємо піну та варимо м'ясо 1,5 години. Тим часом беремо невеличку капустину, нарізаємо її соломкою. Коли реберця відварилися, витягаємо їх за допомогою шумовки, а до бульйону висипаємо 5 картоплин, нарізаних соломкою. Доки картопля вариться, робимо заправку до борщу. На пательню наливаємо 2 столових ложки оливкової олії. Висипаємо 2 буряки, нарізаних соломкою. Поливаємо їх соком одного лимону. Розмішуємо і тушкуємо. Пізніше додаємо 4 столових ложки мелених томатів. Якщо цей інгредієнт відсутній, то можна його замінити 1 столовою ложкою томатної пасти. До речі, буряки можна натерти на грубій терці. Кожна хазяйка вирішує по-своєму. Далі висипаємо до буряків 1 чайну ложку паприки. Замість неї допустимо додати 1 подрібнений болгарський перець. Далі у окрему пательню наливаємо жир з бульйону, буквально 2 ополоника, та всипаємо 3 нарізані кубиками голівки цибулі. Овочі тушкуємо до м'якості. Після цього додаємо до цибулі 3 морквини, нарізані соломкою або натерті, і продовжуємо тушкувати до готовності. За цей час до картоплі треба всипати подрібнену капусту, розмішати і довести до кипіння. За 15 хвилин до фіналу додаємо у каструлю овочеву засмажку. Після розмішування чекаємо, коли все закипить, і всипаємо тушкований буряк.
Далі додаємо 2 зубчики нарізаних часнику, повертаємо до каструлі відварені ребра та всипаємо склянку вареної квасолі. Після закипання виключаємо газ, накриваємо червоний борщ кришкою та настоюємо не менше 15 хвилин. Це один з головних секретів смачної української страви. До столу борщ обов'язково подають зі сметаною. Також можна спекти пампушки з часником, так буде ще смачніше. Щиро раджу вам приготувати український борщ. Якщо ви це зробите хоча б раз, то будете постійно включати цю страву до свого меню. Запрошую підписатися на мій канал. Діліться відеорецептами з друзями та близькими. Натискайте на дзвіночок та не забувайте про вподобайки. Всім смачного!